Ремонт вулиці Городоцької триває. Привокзальна площа стане непроїзною ще більше. В місті планують знову змінити рух транспорту задля реконструкції однієї з головних вулиць Львова. Проте ремонт найгіршої частини найдовшої вулиці міста знову залишають на десерт. Ірина Качмарик знає більше.
Через незручності до добробуту. Ремонт перехрестя вулиць Городоцької, Чернівецької триває уже півмісяця і зроблено тридцять відсотків від запланованих робіт. Львівська міська рада просить вибачення мешканців за тимчасові незручності.
Як затримка в часі. Що було, от два-три метри перенести, а тепер тридцять метрів нести. І час йде, і пробки великі.
Далеко доходити до, до училища доїжджати.
Дуже добре навіть. Я вважаю, добре, ви дивіться, тут таке саме було. Бачите, яка гарна рівненька дорога. А приїдуть до гості до нас. Ну що, як мали їхати, як ями такі були, що ми падали зимою.
Дорогу розрили для ремонту, її мусять розрити. І обійти можна.
Усе на благо міста. Зараз роботи на привокзальній площі тривають наповну. Одні робітники риють котлован, інші міняють труби.
Все хватає, солярку дають, електроди дають. Головне, аби гроші давали.
Суцільна труба, вже нема чугунних стиків, вони часто проривають на стиках ті чавунні труби. А буде суцільна поліетиленова труба, то надійно. Ну, водоканал рекомендує на всіх об'єктах поліетилен зараз прокладати.
У зв'язку із ремонтними роботами до головного вокзалу не курсує і економ-транспорт. Замість трамваїв один та дев'ять їздять маршрути номер п'ятдесят два та п'ятдесят три. До об'їзного транспортного ланцюга додасться ще одна ланка. З двадцять дев'ятого березня перешийок з вулиці Короткої на Залізничну закриють на ремонт. Тому у рух тринадцяти міських маршруток буде внесено чергові зміни. Частину Городоцької від церкви Анни і до оперного театру наразі чіпати не будуть. Її відновлення запланували після закінчення єврочемпіонату з футболу. А на ремонт перехрестя Городоцької, Чернівецької та Залізничної із міського бюджету витратять двадцять мільйонів гривень.
Заміні підлягають повністю водопровідні мережі, каналізаційні випуска, а також будинкові водяні вводи. І після цього цей конструктив дорожнього полотна, відповідно влаштування трамвайних колій і брукування. Але рух цей буде організований не так, як раніше, рух буде по кільцю. Це буде свого роду транспортна розв'язка по кільцю.
Як у кінцевому результаті виглядатиме перша вулиця, яка прямує з вокзалів, буде видно вже на початку літа. Усі роботи мають закінчити до першого червня. Ірина Качмарик, Павло Замрій, Вісник.